Вітання, друзі! Завжди приємно потрапити під формулу два автори, незалежно один від одного, досягнули правильних результатів або прийшли до правильних висновків. Особливо це приємно тоді, коли другим автором є шановна і розумна людина. Британський військовий експерт, відставний полковник Ґлен Ґрант для українських засобів масової інформації, зокрема для сайту Майдан, тексти крапка орг крапка ю а, написав дуже цікавий глибокий текст про проблеми українського війська. В принципі, Ґлен Ґрант говорить про те, про що я говорив у минулому відеоблозі. Ключовою, основною, головною проблемою нашого війська є аморальні і некомпетентні командири, причому всіх рівнів. Принагідно зазначу, що некомпетентність і аморальність, вони як дві рідні сестри, завжди крокують поруч, буквально під ручку одна з одною. Це проблеми взаємопов'язані. Завжди аморальний командир, він є некомпетентним. Так, в принципі, буває дуже часто. В чому проблема публікації Ґлен Ґранта? Проблема в тому, що він все зводить до важкого пострадянського минулого, до радянської спадщини і говорить про те, що українське військо, воно дуже подібне на радянське військо, тільки маленьке. Частково, звичайно, Ґлен Ґрант правий, правий, насправді так і є, але в чому він не правий? В тому, що він все зв'язує з радянським минулим. І я вважаю, нарешті настав час, ну, чесно відрефлексувати деякі речі і попробувати знайти причини рабства, причини зневажливого ставлення до рядового, про причини проблеми, чому у нас в війську людей розцінюють як витратний матеріал. Я не буду говорити про банальні речі, про те, що в радянському минулому, значить, все було погано, людина була як гвинтик, що Комуністична партія Радянського Союзу тому безплатно нас лікувала і вчила, тому що вона нас використовувала як витратний матеріал в якихось своїх глобальних там ідеологічних і військових процесах у війні у В'єтнамі, там, в Кампучії, чи в Анголії, чи в Афганістані. Все це зрозуміло і очевидно. Що залишилося невідрефлексованого радянського? Це взаємини з начальством або з керівництвом на, в цивільному житті, або з командирами у військовому. Ви можете, в принципі, бути ініціативним, Робити якісь зауваження, бути конструктивним. Що означає бути конструктивним? Це не напружувати начальство. Тобто, якщо ви озвучили проблему, ви повинні її самі вирішити і розв'язати за власний рахунок і за власний кошт, за рахунок власного здоров'я або ризику своєму життю. Що заохочується, яка ініціатива заохочується, це якщо ця ініціатива вирішується вами і ще приносить прибуток начальству або командиру. Таке завжди вітається. Це абсолютно пострадянська спадщина, я з цим погоджуюся. У нас люди бояться взагалі розмовляти, висловлювати якісь ініціативи, заперечувати, робити зауваження. В тому випадку, якщо це напружує начальство. Якщо ви вимагаєте дрони, якісь там витратники медичні, патрони, міномети, а начальство це напружує, то це завжди дратує. І це от насправді радянське минуле. У нас цього не помічають, але я давно досліджував цю проблему і зрозумів, от, в чому, в чому вона полягає. Тепер е, наступна річ. Я не вважаю, що проблема рабства – це виключно радянська чи російська проблема. Я теж давно за цим слідкую, і що хочу сказати. Наше покоління, от моє покоління сімдесятих, це перше покоління, яке нарешті спробувало здолати проблему родинного рабства. Нам неприємно це визнавати, але наші батьки, а діди так ставились до наших батьків, вони розглядали своїх дітей як таких слухняних рабів. В аграрній культурі, якщо ви не можете здобути рабів собі в бою, в полон взяти когось, то ви можете народити, народити собі рабів, і в, за рахунок цих дітей-рабів можна було вести своє аграрне господарство і бути газдою там у себе на селі. Ми не хочемо цього визнавати, але це, ну, глибоко проникло в нашу культуру і, в принципі, е, от військова проблема полягає в тому, що військові розглядають цивільних, як наші батьки розглядали дітей нас. Вони їх розглядають як витратний матеріал у війську, а в цивільному житті розглядали як рабів. Просто військова ситуація, вона трансформує оце рабство, робить його небезпечним для життя. Раби стають вразливими до смерті. А це одний, один і той самий процес. Повторюю ще раз, що військові розглядають цивільних як власність, як рабів. Звідси неповага до людського життя витікає. Точно так до нас ставились наші батьки, а до наших батьків ставились діди, і це було століттями. Мова не йде про невістку там чи зятя. Ми повинні це відрефлексувати, визнати і зрозуміти, звідки і чому починається Повага до людського життя, цінність до особистості. Чому особистість стає цінністю, правильно так сказати. От звідси, коли ми відсічемо ці моменти, і вони глибоко вкорінені в нас, це важливо розуміти. Це перша частина відеоблогу. Друга частина відеоблогу – це інтерв'ю Скрипіна з стендапером. Це такі коміки, які там виходять і щось імпровізують на ходу. Андрій Щегель. Такий є комік, я ніколи не знав. Помітив сьогодні у себе відрі... такий уривок, хтось поширював, відеоуривок, нарізка з великого інтерв'ю. Я передивився все. Мене цікавить взагалі позиція молодих людей. Оцей Андрій Щегель, стендапер, він втік до Туреччини і звідти зараз віщає. І я уважно це все послухав, і ну, у мене такий тихий шок. Все це мені дуже нагадує ковідну епоху, те, що ми переживали там два роки тому. В чому проблема? Проблема полягає в тому, що якщо не описують проблематику інтелектуали і інтелігенти, люди, які не минають правду, приймають виклики, то тоді це все описують пройдисвіти і різного роду аферисти. Ось. І от я почну з ковідної тематики, для того, щоб все було зрозуміло. Якщо не знаходиться лідерів чесних, моральних і порядних професорів, то тоді підключаються такі моральні уродці на зразок Феді Лапія, Шерембея Діми, творчої редакції «Нового времени», які там називають виродками всіх вчителів, які там відмовляються від вакцинації невідомими препаратами, говорять про специфічність гуморального імунітету, викликаного щепленням імунобіологічними препаратами, говорять, що там окремі антитіла, вони вищі, ніж загаль, клітинний імунітет, там первинний, неспецифічний імунітет, вищі, ніж природний імунітет, здобутий внаслідок дії повного спектру антиген вірусу. Потім це все, це я так вищі матерії взяв, а нижчі матерії це, я пам'ятаю, коментарі. Люди вже доходили до того, що носити маску – це норма, це ознака цивілізованості, це як носити білизну. І порівняли маску з трусами, що цивілізована людина, вона завжди має ходити в трусах, мити руки, чистити зуби і завжди ходити в масці. І це нормально дихати в маску. І я до чого це все веду, що розроблялись прямо цілі доктрини і ідеології. Ідеології колективного захисту, колективної відповідальності, колективної свободи і так далі. І от дуже подібне відбувається в ситуації з примусовим проблемою примусового призову. У нас е, точно так, як от в ковідні часи, не було жодної політичної партії, ні «Батьківщина», ні «Європейська солідарність», ні «Голос», ні хто там ще були, О Пе Зе Же. Вони не бачили проблеми незаконного усунення від роботи, відсторонення від роботи там педагогів, лікарів, е, оцих масових протизаконних щеплень і так далі. Поле було чисте. І тоді якби звернулись до мене і надали мені навіть майданчик. Я відчував себе якимось там Дон Кіхотом чи піонером цього всього. Можна було говорити все, що завгодно. Всі так дивились на тебе, як на щось таке передове. От. І сьогодні точно така ситуація. Жодна політична партія, жодна політична структура, вона не бачить проблеми конфлікту між поколіннями молоді, цього примусової мобілізації. Вони бачать ці проблеми. Сьогодні про це ніхто не говорить. І тому е, обґрунтування виїзду за кордон, о, там, е, ігнорування війни і так далі формують отакі люди, як Андрій Щегель, отакі стендапери. Вони виїжджають в Туреччину і починають пояснювати на вимогу Скрипіна, чому вони втекли і так далі. Ну, в принципі, людина говорить, що вона егоцентрична, що вона егоїстична, що вона сповідує принцип легкого життя, і він підходить до ключового моменту, говорить про, коли Скрипін говорить як аргумент, що ну, хлопці під Бахмутом гинуть, а ти втік. Ну добре, ти вважаєш, що ти психологічно не готовий воювати. Це як розшифровує Скрипіна. Але ти ж можеш докластися десь тут щось і якось і так далі. І він говорить наступне, Андрій Щегель, вибачте, це вибір цих хлопців, які пішли зараз гинути. І я ж затамував подих, тому що я завжди чув таке лібертаріанське пояснення. У них вони все відходять від гедонізму, тобто людина робить виключно те, що приносить їй задоволення. І вони вважають, лібертаріанці, щиро, я це, ну от, не, я не обманюю, не буду прізвищ називати, що люди, які йдуть в Азов, полк там в Маріуполі, оце стоять в окопах, мерзнуть і так далі, вони це роблять, тому що вони від цього отримують задоволення. Якби вони не отримали від цього задоволення, вони б ніколи не пішли. Вони прагнуть слави, можливо, ще чогось, в них якийсь адреналін і так далі. Це для них набагато приємніше і краще. От, і тому подібне. Але Андрій Щегель так не сказав. Він сказав наступним чином, що це їх вибір, що ж поробиш, мені їх шкода. І фактично він сказав наступну річ, це така, я так вважаю, вже доктрина, що ж поробиш, якщо люди дурні і не навчилися вибирати, не навчилися правильно формувати себе і свою життєву філософію. Легкість життя, невимушеність, орієнтація на задоволення і кайф – це правильна життєва філософія.
І якщо ви сформуєте її, то ви сформуєте також правильний вибір. Хто ж винен цим хлопцям бідним, що вони зробили неправильний вибір? Їм, йому шкода цих хлопців. І оце важлива річ, яка мене просто, ну, вразила. А, так, людина, а, ну, щира, але я ще раз під теж один із феноменів таких, а, ну, в принципі, аморальність, аморальність компенсується щирістю. От Зеленський яскравий приклад, коли він балотувався, він, в принципі, оцю аморальність він компенсував щирістю. От у нас чомусь вважається, що якщо людина щиро говорить, що вона отака, така, така, сяка, ну так, я от такий, прийміть мене і зрозумійте, любіть мене таким, то це якась нова, новий тип а, моралі і моральності. Що би мало бути? Наші люди повинні підняти це питання. І я ж, ми, у нас немає суспільної дискусії. Коли ми говоримо про добровільність у війську, навіть під час війни, то ми ж не договорюємо, і я не договорюю, не маю часу а, договорювати про важливі речі. Це ж не просто так, що роби, що хочеш. Паралельно має завжди а, бути люди, зразки і приклади, які підвищують рівень свідомості, і ми йдемо на кожен на свою війну, ми залишаємося в країні, а, розуміючи а, необхідність цього. Ми це робимо, тому що більше нікому зробити. Нас не потрібно примушувати. Ми розуміємо це без примусу. Ми це добровільно робимо. Це паралельно компенсується підняттям рівня свідомості, яке ми досягаємо, підняття рівня свідомості ми досягаємо своїм сумлінням. Все, крапка. Ну, це коротко, дуже тезово. Але у нас наші інтелектуали, наші всі ці, значить, публіцисти, вони ж зайняті Бог зна чим. Вони цього всього не бачать. І тому на авансцену виходять отакі люди, як стендапери, оці коміки, і вони формують свої, значить, доктрини, ідеології і так далі. Ну, що ж ти зробиш? Люди просто зробили вибір. Вибір, не навчились вони вибирати. А от я зробив правильний вибір. Я людина вільна, я отак, я заробляю гроші і там донатю на Зе Се У. Проблема не в тому, я ж, до речі, теж ніколи не говорив, що потрібно забороняти людям виїжджати за кордон. Якщо вони вважають, що в такий спосіб, то хай їдуть, не проблема. Проблема в тому, що вони фактично формують ідеологію, якісь конструкти інтелектуальні і етичні норми. Більше ніхто, ви вдумайтеся весь жах цієї ситуації. Етичні норми формують якісь стендапери на вимогу там Скрипіна. Скрип... Я вже не піднімаю питання, що Скрипін матюкається разом з цим стендапером постійно. І це ж в рамках оцих матюків формується етика. Це взагалі якийсь жах. А всі інші мовчать і роблять вигляд там, що Цього всього немає. Точно так, я ж повторюю ще один цей важливий момент, дуже мені нагадує локдаун і ситуацію там довоєнну. Теж всі мовчать, нема у нас лідерів громадських думок, ні інтелігентів, ні інтелектуалів, ні партійних лідерів, нікого немає. Ці проблеми ніхто не помічає. Якісь там бременські музиканти, такі типу от бродячі, як от я, да, там, формують якусь етику, пробують дати філософське обґрунтування, що правильно, що неправильно. Або такі, як от Скрипін з цим е- стендапером в режимі матюків. Гаразд, я буду закінчувати. Дякую всім за увагу, дякую всім дуже за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.